До кінця року прокуратур області поменшає у рази. Із двадцяти трьох, які функціонують нині, залишиться тільки п'ять. Усі будуть місцевими.
Городоцька місцева прокуратура, до якої війдуть Городоцький, Віньковецький, Волочиський, Чемеровецький та Ярмолинецький райони. Кам'янець-Подільська місцева прокуратура, до якої війдуть Кам'янець-Подільське місто прокуратура, район, а також Дунаєвецький і Новоушицький район. Староконстантиновська місцева прокуратура, в складі якої будуть Білогірський, Красилівський, Староконстантинівський, Старосинявський і Теофіпольський райони. Хмельницька місцева прокуратура найбільша, до неї війдуть Хмельницький район, місто, а також Деражнянський і Летичівський район. І п'ята прокуратура – це Шепетівська місцева прокуратура. Вона охопить Шепетівський, Славутський, Ізяславський, Полонський райони та місто Нетішин.
З двадцятого липня до другого серпня в прокуратурі області набирають нові кадри за зміненим порядком. Претенденти на керівні посади беруть участь у чотирирівневому відкритому конкурсі. Закон визначив чіткий перелік критеріїв кадрового добору прокурорів.
Тести на знання законодавства, загальний рівень інтелектуального розвитку, визначення особистісних характеристик кандидатів, а також співбесіда з конкурсною комісією. Варто зазначити, що четвертий, якби останній етап конкурсу, співбесіда, буде відбуватись в так званому онлайн режимі. Тобто кожен з вас, в тому числі, зможе побачити кожного цього кандидата і проведену з ним співбесіду.
Реформа, звісно, передбачає значне скорочення прокурорських працівників. Зокрема, на Хмельниччині вже на сьогодні підлягає звільненню чверть співробітників.
Працівники апарату прокуратури області вже ознайомлені з наказами про скорочення і мають за законом два місяці, щоб вирішити питання працевлаштування, в тому числі і мають право брати участь в конкурсі на адміністративні посади місцевих прокурорів, то, що ми тільки що проговорили. Усім іншим прокурорським працівникам надано можливість пройти тестування на заміщення посад прокурорів місцевих прокуратур. За результатами тестування кращі кандидати призначатимуться на ці посади.
На Хмельниччині звільнять близько сотні працівників відомства в усій Україні. До кінця року прокурорів мають скоротити з вісімнадцяти до п'ятнадцяти тисяч. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.